Ручкою обережно розірвали тут і наклали на свій пончик. Це буде така як поливочка на пончик. Яскрава, гарна. І потім ми ще зробимо присипочки з вами.
Яскраві пончики з пластиліну ліпили цього дня відвідувачі бібліотеки. Тут поєдналися фантазія та гра, спілкування та відпочинок, арттерапевтичне заняття для малечі, можливість не тільки розвивати дрібну моторику і уяву, але й відволіктися від тривожного сьогодення.
Я зробила пончик. Там блісточки, там посипка та шоколад. Зазвичай я сюди ходжу на майстер-класи.
Такі теплі зустрічі у міській бібліотеці проходять регулярно з лютого поточного року у межах роботи потрібного хабу. Комфортний простір для відпочинку та творчості вже набув популярності у дорослих та дітей.
Ми зробили вже такий простір, в який хочеться повертатися знов і знов. І це дуже круто бачити дорослих і діток, які займаються, які приходять на ці активності у потрібному хабі. Всі мешканці та читачі задоволені цим проєктом. І всі хочуть, щоб цей проєкт працював якомога більше.
В рамках проєкту «Потрібний хаб» у нас дуже багато усіляких заходів. Це і швейна, швейна майстерня, це арт-терапія, і як і для дорослих, так і для дітей, ай ті-курси, українська мова, курси англійської мови для дітей. Усі курси користуються попитом, на кожний курс є своя вимога і свій коло таких відвідувачів. Дуже подобаються арт-терапевтичні заходи, бо дівчата і розмовляють, і щось роблять, і це поліпшує їх емоційний стан, вони вже спілкуються таким колом, там вже навіть не просто вони ходять на курси, вони вже як коло друзів.
Залюбки йде до бібліотеки й малеча. В нинішніх реаліях дітлахам бракує спілкування, розваг та активностей, тож стали у нагоді заняття з тенісу та шахів. Керівник гуртків Станіслав Онищенко каже, діти приходять цілими компаніями, знайомляться, спілкуються, дружать.
Якщо взяти настільний теніс, то розвивається і у дитині, ну, різні фізичні якості. Такі вони і спритність, і витривалість, і швидкість, і реакція. Ну, а шахи, як завжди, це мислення, логіку розвивають дітей.
Андрій вже чотири роки захоплюється шахами, тож коли довідався, що такий гурток є й у потрібному хабі, одразу прийшов до бібліотеки. Каже, шахи – це не тільки заради дозвілля, мрія про перемоги.
Я ходжу на ч- на чемпіонати з Запоріжжя, один раз зайняв друге місце, цього року п'яте. Я один раз їздив на чемпіонат України. Це не, так, не такий спорт, що треба показувати силу, а це такий спорт, де, де треба показувати розум. Я користуюсь одним дебютом. Дебют – це е, початок гри. Він мені дуже подобається. Так, всі вважають його для новачків, але він мені подобається.
Я його добре знаю.
Артем, навпаки, займається шахами всього чотири місяці і просто для себе. Підкорювати спортивні вершини не планує.
Просто сюди приходжу, щоб пограти з друзями та навчитися грати дуже добре у шахи. Тут можна приходити у суботу, пограти в теніс, я дуже граю дуже добре в теніс, і можна пограти з друзями. Теніс, ну, він дуже класний, якщо довго грати. Ну, реакцію розвиває.
Та найголовнішим у бібліотеці залишаються книги. Співробітники кажуть, мають різноманітний книжковий фонд. А у жовтні книг стало ще більше. З нагоди Дня міста бібліотека отримала нові примірники, які зацікавлять і маленьких, і дорослих читачів.
Ми отримали нові книжки у кількості триста тридцять дев'ять штук. Вони різних жанрів. Такі гарні прийшли у жанрі фентезі з гарними зрізами, дуже гарно оброблені, з гарними шрифтами. Так що нашим читачам буде дуже зручно і цікаво читати такі книжки.
Відпочити, знайти нових друзів, провести дозвілля з користю та врешті почитати. У потрібному хабі містяни можуть у міській бібліотеці на вулиці Історичній, сорок п'ять. З вівторка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої, у неділю з десятої до шістнадцятої години. Ірина Чернова, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.